першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року вступає в дію новий закон про автоцивілку, який містить чимало новацій, які торкнуться водіїв. Закон анонсований як проривний і такий, що нібито суттєво поліпшить права потерпілих. Ми ж на конкретних прикладах розберемо і покажемо, що навпаки життя водіїв ускладниться, а страхові компанії навпаки в кон-, в деяких випадках зможуть виплачувати ще менше страхове відшкодування, ніж було за старим законом. Тепер працівники поліції зможуть перевіряти поліси страхування практично в будь-яких випадках. Раніше за старим законом поліцейські мали право перевіряти, е, наявність полісу автоцивілки тільки у двох випадках. Якщо вони вже складали якийсь протокол про адмінправопорушення за якесь інше порушення, або у випадку, якщо поліцейські оформляли Д Т П. Тоді також у водіїв, е, вони мали попросити пред'явити поліси автоцивілки. Е, так, на практиці було маса порушень, коли просто так вимагали поліси автоцивілки, але все ж таки судова практика стояла на стороні водіїв, вказуючи, що поліцейські все-таки тільки в цих двох випадках мали право перевіряти поліси. Новим законом значно розширили перелік підстав для перевірки полісу. З-, і окрім тих двох ситуацій, які були в старому законі, додали ще три. Що ж це за ситуація? Це здійснення регулювання дорожнього руху, здійснення контролю за дотриманням правил дорожнього руху і здійснення контролю за правомірністю експлуатації транспортних засобів на вулично-дорожній мережі, в тому числі із використанням засобів фото і відеофіксації. Тобто, фактично тепер в будь-якій ситуації працівник поліції зможе попросити, точніше не попросити, а перевірити самостійно наявність у водія полісу автоцивілки, і більше того, він може це зробити навіть без зупинки водія. Це може зробити система, е, камер фото і відеофіксації, які вже у нас є, в принципі, в достатній кількості на вулично-дорожній мережі. Наступна новація явно не сподобається тим, хто продав свій автомобіль по технічному паспорту. Хоча ми всі розуміємо, що це не є продажем, але на практиці схема працює, коли розмістив оголошення, продав автомобіль без переоформлення його в сервісному центрі ем ве ес. Справа в тому, що новий закон покладає обов'язок і відповідальність за те, щоб автомобіль був застрахований саме на особу, за яким зареєстрований транспортний засіб. Це означає, що якщо ви продали таким чином автомобіль без перереєстрації, і людина, яка буде ним користуватися, не укладе поліс страхування цивільно-правової відповідальності і буде ним керувати, і таку людину зафіксують камери фото-відеофіксації, то штраф за відсутність полісу автоцивілки може прийти власнику, тобто людині, яка продала, але все ще номінально залишилася власником такого автомобіля. Але є і хороша новина. Для того, щоб повністю реалізувати цей задум, додатково ще потрібно внести зміни в Кодекс України про адміністративні правопорушення, і поки що таких змін внесено не було. Наступна новація. Відтепер не буде пільгової категорії громадян, яким взагалі дозволено не купувати поліс автоцивілки. Нагадаю, згідно старого закону про автоцивілку було передбачена ціла категорія осіб, які звільняються від обов'язку купувати поліс автоцивілки. Це учасники бойових дій, постраждалі учасники Революції Гідності, особи з інвалідністю внаслідок війни, що визначені законом, особи з інвалідністю першої групи, які керують транспортним засобом особисто, або особи, що керують транспортним засобом належним особі е- першої групи з інвалідністю у її присутності. І е, раніше, якщо Д Т П відбувалося за участі цієї категорії осіб, то обов'язок страховика виконувало моторно-транспортне страхове бюро України. В новому законі взагалі цю пільгову категорію громадян прибрали повністю. Натомість залишили е, перелік громадян, яким надається пільгова знижка в розмірі п'ятдесят відсотків на придбання полісу. Ось на даному слайді ви можете переглянути, що це за категорії. Якщо необхідно, ставте на паузу, ознайомлюйтесь, а ми поїхали далі. Суттєво збільшать ліміти відповідальності страхових компаній. При цьому збільшення ліміту відповідальності буде поступовим, поетапним. Розписали в законі прямо на декілька років вперед. Ми для вас підготували ось таку табличку. На сьогоднішній день у нас ліміт відповідальності за шкоду, завдану майну, складає сто шістдесят тисяч гривень. З першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року буде вже двісті п'ятдесят тисяч гривень. За шкоду, завдану життю і здоров'ю, на сьогоднішній день це триста двадцять тисяч гривень, а починаючи з першого січня буде п'ятсот тисяч гривень на одного потерпілого і максимум п'ять мільйонів гривень на страховий випадок. Що означає на потерпілого і на випадок? Наприклад, якщо в Д Т П постраждав лише один потерпілий, то відповідно, якщо передбачається ліміт відповідальності на потерпілого, наприклад, от двісті п'ятдесят тисяч гривень, то виплачується ось цей ліміт, не більше. Навіть якщо на, на випадок передбачено мільйон двадцять, о, двісті п'ятдесят тисяч.
Але якщо е, в результаті Д Т П є постраждали декілька потерпілих, наприклад, троє, то кожен із них е, отримає по двісті п'ятдесят тисяч. А якщо їх буде десять потерпілих, то все в будь-якому разі е, відшкодування не буде перевищувати один мільйон двісті п'ятдесят тисяч на всіх десятьох потерпілих. Наступна новація – це те, що закріплено законом пряме врегулювання страхового випадку. Що таке пряме врегулювання? Це коли у випадку до страхо-, дорожньо-транспортної пригоди ви отримуєте страхове відшкодування не від страхової компанії винуватця, а від своєї страхової компанії, в якій ви купили поліс автоцивілки. І раніше, ще десь з дві тисячі шістнадцятого року, в Україні запустили в добровільному порядку пілотний проєкт, по якому шістнадцять страхових компаній домовились між собою от, створити ось цю систему прямого врегулювання. Працювала, скажімо так, вона так собі, але тепер це вже закріпили на рівні закону. Але знову ж таки є нюанс. Пряме регулювання застосовується не завжди, а лише у передбачених законом випадках. Які ж це випадки? Це якщо в дорожньо-транспортній пригоді постраждало тільки два дорож-, транспортних засоби, обидва водії з яких мають поліси страхування, або хоча б потерпілий має поліс страхування, і якщо в результаті Д Т П шкоди завдано лише транспортному засобу в результаті його пошкодження або знищення. Якщо в результаті Д Т П була завдана шкода здоров'ю, або якщо є більше одного потерпілого, або якщо в Д Т П взяло участь більше двох транспортних засобів, все, пряме врегулювання не застосовується і діють правила, які діяли раніше. Звертайся за відшкодуванням в страхову компанію винуватця. Наступна новація – це те, що при виплаті страхового відшкодування не будуть застосовувати коефіцієнти фізичного зносу. З цього приводу вже було багато коментарів. Всі кажуть, що нарешті потерпілі будуть отримувати справедливі страхові виплати, адже тепер знос враховувати не будуть. Але давайте розберемося, чи дійсно все так гладко, як нам розповідають. Закон передбачає наступне. Якщо транспортний засіб, строк його експлуатації становить до п'яти років, або якщо він перебуває на гарантії, офіційній гарантії виробника, то при розрахунку страхового відшкодування йому буде виплачуватись а, вартість деталей за цінами офіційного виробника, тобто за цінами оригіналів, так би мовити. Для автомобілів, строк експлуатації яких перевищує п'ять років, при розрахунку будуть, можуть враховуватися не ціни оригіналів, а ціни аналогів, тобто, як в народі ми називаємо, китайські замінники. Давайте розглянемо на прикладі, як це все може бути. Наприклад, беремо Hyundai Sonata і подивимось на вартість переднього бамперу. Як бачимо, оригінал в середньому коштує десять з половиною тисяч гривень, а аналог значно дешевше, в середньому дві тисячі триста.
І тепер, якщо б ми рахували по старому закону, то на цю деталь нарахували максимальний знос сімдесят відсотків. Відмінусували б від суми виплати сімдесят відсотків. І виходить, що е, на руки би потерпілому виплатили за цю деталь три тисячі сто п'ятдесят гривень. По новому закону без врахування зносу потерпілий отримує ще менше – дві тисячі триста гривень, тому що це є вартість аналога. Беремо іншу ситуацію. Наприклад, автомобілю чотири роки, але є одна умова. Він раніше був Д Т П. По умовам старого закону, через наявність Д Т П обов'язково застосовується коефіцієнт фізичного зносу. І неважливо, скільки років автомобілю. В новому законі такого виключення немає. Це означає, що автомобілю, якщо до п'яти років, то виплачується по цінам виробника, за цінами оригіналів, не зважаючи на те, чи була цей автомобіль раніше в Д Т П, чи не було. Підсумовуючи, скасування зносу буде корисним лише для власників автомобілів до п'яти років. Для всіх інших можуть бути питання, оскільки, як ми бачимо, інколи вартість аналогів вона є суттєво меншою, ніж вартість оригіналів, і по факту можна отримати ще менше, ніж ти отримав по старому закону. Наступна новація – це те, що при виплаті страхового відшкодування пріоритет буде віддаватись перерахунку на реквізити С Т О. Тепер кожна страхова компанія повинна опублікувати на своєму сайті перелік е, станцій технічного обслуговування, які відповідають її критеріям, критеріям страхової компанії. Якщо в цьому переліку е, людина знаходить менше трьох станцій техобслуговування, які знаходяться в межах ста п'ятдесяти кілометрів від місця її проживання або від місця знаходження пошкодженого автомобіля, то така людина може запропонувати страховій компанії перерахувати кошти на ту С Т О, на яку вона попросить, яка може не входити в перелік авторизованих С Т О страхової компанії. Далі, якщо автомобілю до п'яти років, то власник такого автомобіля може вимагати перерахунку коштів на реквізити офіційного сервісного центру, там, де в нього, відповідно, виконується ремонт згідно гарантії. Якщо потерпілий відмовиться від перерахунку коштів на рахунок С Т О, то кошти йому виплатять на особистий рахунок, але за мінусом П Д В. В принципі, так було і за старим законом. Могли кошти перерахувати на рахунок С Т О, а могли кошти виплатити потерпілому на руки за мінусом П Д В.
Проблема тільки в тому, що старим законом передбачало, що після цього потерпілий може провести ремонт на С Т О, яку він сам вибере, отримає від них документи, які підтверджують, що це С Т О є платником П Д В, надасть ці документи в страхову компанію і далі доотримає ту виплату, пов'язану з тим, що він ну, спочатку недоотримав через вирахування П Д В. В новому законі такого не передбачено. Тобто, якщо ви не погодилися на ремонт вашої С Т О, вашого автомобіля на С Т О з переліку страхової компанії і отримали ці кошти готівкою, все, більше ви не отримаєте. На мою думку, це положення закону було явно пролобійоване представниками страхових компаній. Адже, якщо так задуматись, ну яка різниця страховій компанії, на якій С Т О я буду ремонтувати свій автомобіль? Це моє право, моя відповідальність при виборі відповідної ремонтної організації. Але ж ні, законом передбачили, що страховик затверджує критерії, опубліковує список авторизованих С Т О на своєму сайті, і тільки на цих С Т О потерпілий має право ремонтуватися. А якщо відмовиться, то тоді зможе отримувати на руки за мінусом П Д В. Відповідно, я думаю, що це було зроблено тільки для того, щоб страхові ще могли мати вигоду від С Т О, які будуть їм платити кошти за те, що будуть отримувати від страхових клієнтів на ремонт автомобілів. Що буде зі старими страховими полісами? Адже багато хто з нас у дві тисячі двадцять четвертому році за старим законом оформив автоцивілку і сроком, наприклад, один рік, і вона закінчиться на початку, всередині або навіть і в кінці двадцять п'ятого року. Вони продовжать діяти в двадцять п'ятому році до закінчення строку, на яких їх було виписано, за умовами, передбаченими старим законом. Тобто у випадку настання страхового випадку Д Т П будуть виплачуватись кошти в межах ліміту, передбаченого старим законом, сто шістдесят тисяч гривень за шкоду завдану майну і триста двадцять тисяч гривень за шкоду завдану здоров'ю, в порядку і у спосіб, передбаченим старим законом. Що буде з цінами на страхові поліси? Однозначно з нового року ціна підніметься, оскільки виросли ліміти відповідальності страхових компаній. Крім цього, законом передбачено, що кожна страхова компанія для кожного клієнта зможе встановлювати індивідуальну ціну в залежності від того, яка в нього страхова історія, стаж водіння, кількість страхових випадків і таке інше. Як воно буде впроваджуватися, побачимо з вами з нового року, але думаю, що однозначно, що тільки те, що ціна полісу виросте. Чи варто оформляти новий поліс з нового року? Ну, перш за все, що якщо у вас взагалі немає ніякого полісу, а ваш старий поліс закінчив або закінчиться перед новим роком, то, звичайно, що вам потрібно придбати поліс, оскільки я крайне не рекомендую взагалі керувати автомобілем без полісу автоцивілки.
А якщо ж у вас є старий поліс і ви роздумуєте, чи купувати новий поліс замість старого, то тут ситуація двояка. Для власників автомобілів зі строком експлуатації до п'яти років новий закон, мабуть, буде краще, ніж попереднім, тому за бажанням ви можете дійсно укласти новий поліс і скасувати дію попереднього. Плюси – це те, що у випадку Д Т П з пошкодженням тільки автомобіля ви маєте, матимете змогу отримати страхове відшкодування від тієї страхової компанії, в якій ви придбали поліс. І більше того, матимете е, законне право вимагати проведення ремонту тільки на офіційному е, дилерському С Т О. Щодо власників авто старше п'яти років, я б не поспішав. Якщо у вас є діючий поліс, як варіант, ви можете просто докупити поліс добровільного страхування до кінця року, і цілком можливо, що це буде навіть вигідніше по ціні, ніж купляти новий поліс з нового року. На цьому в мене все. В подальших відео більш детально будемо розбирати положення нового закону. Якщо відео було для вас корисним, ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал. Якщо є питання, можете задавати їх в коментарях до даного відео. А за отриманням платних консультацій можете звертатися за телефонами, які вказані в описі до даного відео. На все добре!